Полтавка Алла разом зі своїм хлопцем вирішили одружитися через Дію. Говорить, коханий військовий зараз на запорізькому напрямку, тому укласти шлюб по відеозв'язку в застосунку «Дія» саме на часі.
Я сказала: сонечко, ну, будемо через Дію, тому що зараз такі часи дуже важкі, і підібрати час, ніхто їх не відпускає нікуди, і це дуже, це дуже емоційно важко.
Прийшла на весілля до подруги полтавка Еля. Каже, проти ініціативи одружуватися онлайн нічого немає. Це швидко та доступно.
Це дуже швидко. Можна без оцих всіх офіційних моментів і все. Час – це саме цінне, що в нас є.
Проте не всі за сучасний формат одруження. Полтавка Юліана вже заміжня. Каже, в житті не спробувала б одружитися онлайн.
Хочеться все, все одно якоїсь церемонії, якогось таїнства. Буквально нещодавно про це чула. Ми з чоловіком чотири роки тому одружилися за послугою «Шлюб за добу». Ну це типу теж швидко, але все одно ну, церемонія, воно того не замінить, мені здається, відеозв'язок, ніж живе спілкування.
Наразі послугу «Шлюб у Дії» тестують. Для всіх охочих вона поки що недоступна, пояснює заступниця директора директорату розвитку електронних послуг Міністерства цифрової трансформації Валерія Ткач.
Наразі відбувається бета-тестування послуги. Дві тисячі з половиною пар виявило бажання взяти участь у бета-тестуванні. Запуск сервісу для всіх охочих планується після завершення бета-тестування, орієнтовно це кінець місяця.
Для реєстрації шлюбу необхідно буде в застосунку «Дія» відправити заяву. Працівник Державного реєстру актів цивільного стану громадян проводить церемонію одруження по відеозв'язку. Наречені підписують актовий запис про шлюб за допомогою «Дія-підпису». Численні міфи щодо одруження онлайн юристи спростовують. Кажуть, такий шлюб такий же офіційний, як і звичайний, немає жодного підводного каміння.
Особа, е, ну, по-перше, подає заявку, по-друге, визначається з часом і датою, і проходить певний час перевірки е, інформації щодо осіб, які бажають укласти даний шлюб. Боятися того, що шлюб можна буде укласти двічі, тричі, чотири рази одночасно не варто, тому що працівники РАЦСу, вони перевіряють по реєстрах те, чи е, особа перебуває в шлюбі, чи наявна інформація про те, що шлюб розірвано.
Нагадаємо, першого квітня цього року уряд прийняв постанову, яка дозволила українцям одружуватися в застосунку «Дія».